Сексуальні спокусниці. Кілька років тому я слухав з подивом розповідь Девіда про те, що з ним сталося. Він, здавалося, вів зразкове життя, прекрасна дружина і улюблена робота. Його церква ломилася від людей, про нього часто писали в газетах. Все, здавалося, було в гармонії, окрім його сімейного життя. Пройшли місяці з тих пір, коли у них з дружиною були інтимні стосунки. Їх брак ставав проблемою. Він все збирався взяти відпустку. Девід став помічати інших жінок. Кожного разу, зустрічаючи їх у церкві, він ловив себе на тому, що фантазує про них. Одна жінка особливо привертала його увагу. Девіду було приємно побачити її ім'я у своєму календарі, в якому він записував заплановані зустрічі. Схвильований дужче, ніж слідувало, він вирішив обережно управляти своїми емоціями. Зустріч з нею пройшла спокійно. Жінка здавалася жвавою і готовою служити. Вона сказала по секрету Девіду, що із-за її привабливості до неї не дуже добре ставилися в іншій церкві. Через 2 тижні вона знову прийшла. Цього разу на ній було довге хутряне пальто. Це не здалося дивним, так як на вулиці похолоднішало. Коли вона увійшла до офісу Девіда, він закрив двері, що було звичайним, оскільки стіл секретаря стояв за дверима. Стоячи посеред кімнати, жінка почала говорити Девіду про його помазання. Вона говорила, що бачить, як він проповідуватиме царям і президентам, і вона хоче допомогти йому це здійснити. Вона сказала, що Бог дав їй деяке об'явлення. Дивлячись в його очі, вона сказала йому, що знає, що він і його дружина деякий час не були близькими. Вона знає про його самотність. Волаючи до його гордості, вона сказала, що Девід і інші великі чоловіки нашого часу подібні до царя Давида. Її роль полягала в тому, щоб допомогти цареві в лапках будь-яким способом. Як було у випадку з Давидом і Соломоном, одна жінка не здатна задовольнити сексуальні потреби чоловіка з таким великим покликанням. Одурманений її дратуючими словами і чуттєвістю, Девід на декілька секунд навіть перестав дихати. Потім сміливим рухом жінка скинула з себе пальто, відкривши свою наготу. Його серце завмерло від передчуття, потужне зваблювання оволоділо ним. Вийшовши з-за свого столу, Девід торкнувся її і піддався бажанню, яке так довго залишалося незадоволеним. Під час тих, що послідували за цим безсонних ночей, хвилі сорому й провини накочувалися на Давида. Він хотів бігти, обернути назад час і знищити те, що було. Врешті-решт Девід пішов із служіння. Його церковна будівля на 3000 місць була продана з аукціону.
І знайшов я, що гірша смерті жінка, тому що вона мережа, і серце її силки, руки її окови. Добрий перед Богом врятується від неї, а грішник уловлений буде нею. Еклезіаст 7.26. Гордість нашим помазанням може стати насінням для нашого подальшого падіння. Прийдешнє зваблювання. Близько 2500 років тому пророк Захарія описав дух гордості, який стоїть за зваблюванням, пов'язаним з жінками. Я вірю, що це було откровення про дух Єзавелі, що піднімається сьогодні на землі. Захарія 5, 5, 11. Захарія бачив кошик, розділений на 6 частин. 6 – це число людське, що означає плотські зусилля. Коли кришка кошику була піднята, Захарія побачив, що в ній сидить жінка. Коли жінка спробувала втекти, ангел знову силою повернув її в кошик і поклав вантаж на кришку. Потім дві крилаті жінки взяли кошик і віднесли його в землю Шинар або Вавилон, де ця жінка сидітиме на дуже високому п'єдесталі. Господь назвав цю жінку нечестя, яка є вимогливий і гордий дух. Сьогодні жінки, які прагнуть до влади, часто будуть використані духом Антихриста. Цей дух змушуватиме, штовхатиме і спокушатиме жінок, вимагатиме авторитету і влади. В основному саме так і діє в наші дні рух за права жінок. Таким чином ці жінки потраплять у пастку Вавилона. Дух гордості зробить так, що цим людям буде дуже важко покаятися. Треба буде зрозуміти, що смирення перед Богом безцінне. Їм треба залишити узурпацію авторитету інших, особливо чоловічого. Якщо вони покаються у дусі гордості, то позбавляться від великого і жахливого зваблювання. Вкорінені в одному дусі. Очистимо себе від всякої скверни плоті і духу, здійснюючи святиню у страху Божому. 2 Коринтянам 7.1. Нам сказано очищати себе до кореня, який знаходиться в нашій душі і в нашому дусі. 2 Коринтянам 7.1. Приведе тільки до того, що плоди зберігатимуться. Наш дух буде пригнічений і поглинений душею, якщо душа панує над ним. Проголошуючи прихід Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу, Іван Хреститель казав: «Сокира при корені дерев лежить». Таким чином, ми повинні убити більш ніж поверхневі сторони нашої природи, якщо хочемо приносити добрий плід. Ми повинні досліджувати мотиви наших сердець і мати справу з ними. Більше того, щоб ми могли брати участь у особистому, загальному і національному покаянні, передусім мають бути відсічені глибокі корені гріха в наших душах.
Чесно подивитися на себе. Коли дух Єзавелі стає частиною душі людини, переплітаючи з нею, слід розрізняти корені демонічних духів. Це розуміння приходить від Духа Святого, який будить наш дух, показуючи йому недолік свого правління в нашому житті. Він робить це через викриття, а не через засудження. Бог повинен показати слабке місце, яке відкрило двері демонічному духу у життя людини. Закриваючи ці двері, людина виключить загрозу повернення цього демонічного духу. Так само потрібно розбиратися з будь-якими передбачуваними загрозами, які спробують відкрити двері. Тому постійно потрібно бути духовно на варті, поки не настане повне зцілення. 2 Коринтянам 13.5. Людина, яка вже, здавалося б, звільнилася від духу Єзавелі, при дуже сильному тиску може знову впасти в колишні звички маніпуляції і контролю. Хоча вона, можливо, вже покаялась і звільнилась від цього духу, але слабкі або поранені сфери душі, можливо, ще не мали досить часу, щоб зцілитися. Пам'ятайте, що служіння матиме успіх тільки тоді, коли його починає Бог і коли його мудрість є присутньою в служінні. Зміна – це процес. Коли людина звільнена від цього демонічного духу, його власний дух має бути зцілений і укріплений. Людині треба дати духовно вирости. На це піде час. Лідерство буде передчасним і не повинне покладатися на цю людину, перш ніж завершиться його звільнення, зцілення і відновлення. Має бути закладена нова основа в житті людини. Це, можливо, буде нелегко для пастора. Особливо, якщо пастор боязкий, або він розсерджений на людину за його колишні справи. Цілком звичайно для людини, яка раніше діяла в дусі Єзавелі, мати справжнє пророче покликання від Бога. Цей дар просто був збочений, спотворений і неправильно використаний. Спокутування, зцілення і зрілість можуть бути дивовижним даром, який руйнує справи диявола. Саме тому, ймовірно, сатана хоче перекрутити цей дар, щоб він не пошкодив його власній імперії. Пасторам слід бути уважними і обережними, якщо вони сподіваються легко зцілити цю рану. Неправильно розібравшись з проблемою, наприклад, зробити милість там, де потрібна твердість, або занадто натиснути на людину, можна заподіяти рану, яка буде ще глибша і приведе до безповоротнього збитку для людини. Якщо дар людини відновлений занадто швидко, то він може бути похоронений під грузом загальної уваги і лестощів. Сповідуйте свої гріхи Богові.
Незалежно від того, який дух пригноблює людину, кожна людина повинна відмовитися захищати себе і виправдовувати свою поведінку. Вона повинна досліджувати своє серце і покаятися, відвертаючись від гріха. Вона повинна сповідувати свої гріхи Господові, який обіцяв пробачити і очистити. 1 Івана 1:9. Покаяння життєво важливе для процесу відновлення. 2 Коринтянам 7:10. Поки не станеться повне покаяння, Бог не може істинно благословити і зцілити нас. Ісая 59:20. Просячи про допомогу, лідери повинні проявити милість і співчуття пораненій людині. Пам'ятайте, що саме добрість Божа веде нас до покаяння. Римлянам 2:4. Римлянам 2:4. Автор послання до євреїв наставляє нас підбадьорювати один одного щодня, щоб ми не зробилися жорсткими внаслідок зваблювання гріхом. Євреям 3:12. Ми не повинні допускати, щоб людина відмовилася від процесу зцілення і тим самим ще далі відпала від Бога. Матвія 18:7. Пастори, лідери і члени церкви мають бути уважні, щоб не показувати роздратування і ворожого відношення до того, хто прагне бути зціленим. Всяка спроба контролювати поранену людину може знову штовхнути її у бунт. Відновлення зажадає часу. Навіть Єзавелі Бог дав час покаятись. Об'явлення 2:21. Пророчий дух предтечі. Багато віків тому Бог послав свого посланця пророка Ілію. Він протистав Єзавелі і її лжепророкам, які відводили Божий народ зі шляху. Тепер, у ці останні дні, Бог вивільняє пророче послання по всьому обличчю землі. Він піднімає чоловіків, жінок і дітей, які будуть наділені силою і помазані духом Іллі. Вони протистануть духу Єзавелі. Малахія 4:5-6. Як дух предтечі, дух Іллі знову приготує шлях Господові. Готуючись до його пришестя, нам необхідно покласти сокиру біля кореня нашої плотської природи. Матвія 3:10. І приносити Господові гідний плід.